Є бізнеси, які допомагали, от, наприклад, з 2014 року це люди були, які залучені постійно. Потім, понятно, що було там десь тихіше, десь більше. І з 22-го року, з початку повномасштабної війни, є бізнеси, які до сих пір підтримують і підтримують на постійній основі як збори, як тими ж репостами, якимись закриттями потреб, так і продуктами харчування, якщо ми говоримо про піцерії, про кав'ярні. Наприклад, є бізнеси, які просто вони готові закупляти за свій кошт якісь там речі. Це одна з кав'ярень, в якій стоїть прям табличка про те, що вони співпрацюють з проектом, і у них можна підвісити каву, смаколики.
Не один випадок.
І тут, до речі, це одна з кав'ярень, де налагодили комунікацію без мене, коли я розказую військовим пораненим, що вони можуть тут прийти, сказати, що я хочу підвішену каву там або щось, і їм безкоштовно баріста це все робить.